Всім привіт, дякую величезно, що звернули увагу на нашу пропозицію, адже це Volkswagen I D чотири Pro. Король ринку в даному сегменті, тому що, звичайно, є Prime, звичайно, є Pure Plus, який цей дуже дешевий і доступний, манить ціною, цей манить комплектацію, а цей поки продається, розумієте? Найкраще співвідношення ціни, комплектації, ну, по запасу ходу говорити не приходиться, всі вони їдуть приблизно ж так само. Ну, окрім Prime. Prime трошки менше їде. Ви знаєте, раніше всі сміялися з цих кольорів, це було років десять-п'ятнадцять тому. Казали, ой боже, дивіться, це ж звичайний акрил, це ж без ніякої алюмінієвої пудри, не металік. Але зараз це, подивіться, вся лінійка B M W топова, вся лінійка Audi, Mercedes, всі їздять в такому от звичайному сірому акрилі і всі тащаться. Так само в цій машинці. Це по кольору. Так, виглядає дуже достойно. Це трьохкольорове це, це виконання машини. Хто не помітив третій колір, це, от, наприклад, не хром, це білий колір, чорний дах, чорні накладки, комбіновані з хромом диски. От, і основний, якби, базовий колір. Шикарно дивиться, шикарна по місткості машина, по зручності, передній, задній ряд, взагалі питань немає ніяких. Е, якість матеріалів подобається, все зносостійке, класне. Тут зроблений ніби якийсь як космічний карбон, алюміній, два в одному, але на дотик кльове, я думаю, зносостійке воно досить, досить, тому що, ну, дійсно хороший матеріал. Перепрошую за те, що не сходив на манікюр, я просто там, я просто <laughs> туди не хожу. Е, так, поїхали далі по салону. Панель у нас зроблена з пластику, але якщо зверніть увагу, якщо його продавлюю, він продавлюється. Зрозуміли? Тобто він гриміти не буде, але він є жорстковатий. Тобто це не такий, знаєте, м'який. Про що, про що це я? Про шумопоглинання. Зроблено гарно, салон зовсім ніде не тріщить, не пищить нічого. З пам'яттю сидінь, звичайно, попередні два сидіння з масажем обов'язково, зверніть увагу. Ну, блін, я не сказав, що в Праймі також є, але думаю, люди розуміють, коли купують Prime, що вони хочуть, як правило, все. Е, багато направлень регулювання, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і ще все в кучу перемножили і отримали кількість направлення регулювання. Салон у нас алькантара з напою, насправді це вже трошки синтетичні матеріали, це не такі, як були двадцять років тому, тому що, ви знаєте, Грета Тунберг і інші захисники зелених просто гризуть собі нігті, коли якась тваринка помирає, особливо задля чиєїсь естетичної насолоди. Тому, тому так. Е, по бардачкам тут все окей. Є тут, є тут. Тут бездротова зарядка, плюс два роз'єми ще додаткових. Ємкість для ключів, хоча намальовано для ключів тут, але вони лягають класно сюди. Ну, така цікава дилема.
Підсвіточка амбієнт також рулить, підігрів є всього, прогрів охолодження батареї, шкіряне кермо, коли включаєш запалення, з'являються всі датчики, боже, яка краса. Панорамний дах, панорамний люк до того всього. Ось, зарядочки ай сі ді сі, добрий день. Кому мало цих портів, можна замінити їх на більш сучасні, хто не знає. Або купити за вісімдесят доларів перехідник і просто собі фігачити, заряджатися. Звичайно, тут є такий доступ до багажнику з електроприводом, камера заднього виду, кнопочка включити. Це якщо ви просто звикли їздити в маршрутці, але взяли ай ді чотири, можна ще деколи зупинитись і згадати молодість. Ось, багажник з такої зносостійкої войлочної тканини, один-два рівні, місткий, складається шістдесят сорок, це все. І, в принципі, майже тонна у вас виходить сумарно по салону, по машині. Релінги є, користуйтесь на здоров'ячко. Задній ряд давайте я все-таки присяду, покажу, як воно все відбувається. Я за собою зараз буду. Метр вісімдесят один росту. Просто, знаєте, як не хочу поганих метафор, але реально провалюєшся сюди, місця купа. Сидіння м'які, зручні. І зараз я не лещу, тому що, знаєте, я зараз знімаю відео саме на те авто, яке я хочу продати. Ні, приїжджайте, переконайтеся. Закриваємо. Чому я не полінився, пройшов по колу, закрив двері, щоб показати шумоізоляцію. Дорогі мої, запам'ятайте той момент, ще буквально три-п'ять років, і ця мода на показувати, що там під капотом, просто пройде всім пофігу, особливо хто купує електромобіль, що там під капотом. Головне, як вона їде і як вона в експлуатації. А те, як воно реалізовано, це вже вторинно. Так, дивіться. Оп! І Джамала ще підспівує. Розуміли? Така опція. Тут все включаємо, все світиться, як бачите, один колір, два кольори. Тут біленьке, все воно тактильно. Включили передачку собі. Клац і полетіли. Дивіться, яка краса. Ну, все підсвічується. Бачите, я хотів це авто відзняти, ну, в темряві, зняти огляд на нього. Ну, але зараз комендантський час, знаєте, це буде таке собі, як... То можна не знімати на, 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 ще на повістку. Я цього не боюся, в воєнкоматі вже, щоб ви розуміли, пішов, відмітився. От. Тому зараз я вийду, покажу вам ще зовні. Так, не забуваємо, що на всі автомобілі в нас діє Лізинг та кредит програма. Таку машину, якщо ви дуже хочете, приїжджаєте, купуєте тут. Якщо ви хочете суттєво зекономити, замовляйте, чекати близько дев'яти-десяти тижнів по контракту, проплачуєте напряму все. Контракт у вас за автомобіль з ВІН-кодом, ніякої там нафіг не буде надання послуг на суму автомобіля. Все чітко, все порядно, ви знаєте, скільки років ми тут знаходимося, все ок. Тому чекаю вас в гості, беріть з собою предоплату, одразу бронюйте, хочете одразу можете придбати, виписати Д К П, договір куплі-продажу і поїхати на своїй новій машині, тільки попередьте за кілька годин, я її заряджу. Всім дякую, підписуйтесь, переходьте до нас в телеграм-канал, ми там дуже швиденько все викидаємо в плані по пропозиціям, тому дуже зручненько. Побачили, прилетіли, купили, поїхали. Все. Гарного всім дня. Ну, в мене зараз вечір, гарного всім дня, вечора. Слава Україні, мирного неба.